Але є в них ще одна спільна пристрасть – любов до музики.
Ей, на високій полонині вітрик повіває. Ей, сидить вівчар молоденький, та й пісню співає.
Гори. Тисячі туристів ваблять вони до себе. У цих подорожах мандрівники пізнають рідний край, загартовуються фізично. Ясної вам погоди і легких рюкзаків. А цих над усе вабить полювання. Пам'ятаєте в Остапа Вишні? Дика качка любить, щоб її вбивали тихими-тихими вечорами, коли сонце вже сковзнуло з вечірнього пруга, минуло криваво-багряний горизонт, послало вам останній золотий привіт і пішло спати. Чудовий постріл. Хоч на цей раз і не качка стала здобиччю мисливця. У майстра стендової стрільби олімпійця Юрія Никандрова інші трофеї. Один з них – золота медаль чемпіона країни. А тепер з шумного стрільбища зайдемо в тихий лікарський кабінет. Лікар-педіатр Любов Мазниченко закінчує прийом. Настає час другого покликання. А втім, важко сказати, яке покликання в неї перше, а яке друге. Адже молодий лікар, досвідчена парашутистка, одна з найкращих у світі. Пішли. Серед стрибків Любові Мазниченко були й такі, що принесли звання чемпіонки країни і рекордсменки світу.
Мужніми і майстерними прагнуть бути тисячі й тисячі юнаків і дівчат України. Є кого наслідувати і колгоспним борцям села Копилів на Київщині. Сьогодні в гості до своїх товаришів по спортивній зброї приїхали з Києва чемпіон світу з вільної боротьби Володимир Синявський та Іван Богдан, найсильніший в світі борець класичного стилю, нинішній олімпійський чемпіон. Богатирському роду немає переводу, є гідні спадкоємці уславленого Івана Піддубного. Сьогодні чемпіони навчають, а завтра вони вчаться самі. Багато видатних спортсменів і висококваліфікованих спеціалістів виховав Київський інститут фізкультури. Цей рік, мабуть, найщасливіший в житті Івана Богдана. Він успішно склав випускні екзамени в рідному інституті. А попереду був ще один іспит в Римі. Як хвилювалися ми за тебе, Іване, і як пишаємось тобою. Хто не знає Лариси Латиніної? Перша гімнастка світу, зараз вона слухняна і старанна учениця. Повторити, наказує заслужений тренер Союзу РСР Олександр Семенович Мішаков. І Лариса знову виконує вправу. Вдруге, вп'яте, вдесяте, щоб потім вразити глядачів красою і легкістю в Москві і Парижі, в Мельбурні, в Римі, щоб знову стати абсолютною чемпіонкою Олімпійських ігор. Нарешті дочекалася мами. Є на Україні і ще одна гімнастична столиця – Сталіно. Тут зростає гідна зміна відомим українським гімнасткам. 15-річна Зіна Забавська уже зараз майстер гімнастики. Вихованкою тренера Володимира Смирнова є ровесниця Зіни Люда Кутафіна. Дівчата мріють бути такими, як їх старша подруга Поліна Астахова, абсолютна чемпіонка країни, чемпіонка 17-х Олімпійських ігор.
Завжди привітно і ласкаво приймає українських гімнастів столиця батьківщини Москва. Кожен виступ заслуженого майстра спорту киянина Бориса Шахліна стає тріумфом радянської гімнастичної школи. 4 золотих медалі, більше ніж будь-хто з учасників 17-ї Олімпіади завоював у Римі цей чудовий спортсмен. Опорний стрибок виконує призер Олімпіади Юрій Титов. Пліч-опліч з спортсменами Москви і братніх республік посланці радянської України гідно відстоюють спортивну честь вітчизни на всіх міжнародних змаганнях. Кращий спринтер країни киянка Віра Крепкіна стала в Римі чемпіонкою стрибків у довжину. Вдруге завоював срібну олімпійську медаль киянин Леонід Бартенєв. Здобув право виступати в Римі і український стрибун з жердиною Ігор Петренко. Великий інтерес у глядачів викликають стрибки в довжину, коли в них бере участь львов'янин Ігор Тер-Ованесян. У Римі Ігор стрибнув на 8 метрів 4 сантиметри, ставши призером Олімпіади і рекордсменом Європи. Але чи знаєте ви, яка велика і копітка праця лежить за кожним рекордним сантиметром? Через важкоатлетичний поміст, через щоденні вправи з диском, через багатогодинні тренування на баскетбольному майданчику пролягає єдино вірний шлях на п'єдестал пошани. Цей шлях праці, шукань і перемог пройшла і дніпропетровська легкоатлетка Людмила Лисенко-Шевцова, удостоєна в Римі золотої медалі. Але дорожче від усіх нагород є любов народу. Так зустрічав наших олімпійців рідний Київ. Як хвилювалися ми за вас, друзі, як бажали вам перемоги!
І у всіх на устах слова подяки матері батьківщини, висловленої Микитою Сергійовичем Хрущовим. Наші спортсмени виправдали надії радянських людей. І немає більшої честі, ніж славити перемогами в ім'я миру і дружби народів рідну вітчизну, велику партію, яка осяяла нашу юність, дала їй орлині крила.